Боже праведний, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, що знаходимося на цьому місці, де прикликається ім'я Твоє, і де народи глибоко Тобі поклоняються в дусі і в правді. Слава Тобі! Ми дякуємо, що Ти допоміг нам прожити цей рік. І сьогодні, Господь, на руках хвали, поклоніння. Ми дякуємо Тобі за їжу, яку Ти даруєш нам. Ми дякуємо за хліб. Ми дякуємо за ті земні дари, які Господь дарував нам. Можливо, ми працювали, переживали, дбали, збирали, але ми віримо, Господь, що Ти даруєш плід. І ми дякуємо за край, який не має голоду, який має достаток на столі і до стола. Ми дякуємо, праведний Бог, за хліб щоденний.
Подяка.
Ми визнаємо, праведний Господь, що ми цього не гідні і недостойні. Але по Твоїй превеликій милості Ти ще даруєш нам життя, милуєш нас і даруєш все необхідне для побожності і праведності. Даруй нам цінувати тим, що Ти дарував, і Тебе славити, єдиного вічного і праведного Бога навіки. Амінь.
Амінь.
Благословенний Господь, ми Тобі дякуємо, Господь, за ті милості і любов, яку Ти проявляєш до нас на кожному кроці. Ми Тобі дякуємо, Господь, сьогодні за ці фізичні дари, які Ти нам дарував, а також по-особливому ми дякуємо Тобі за Слово Боже, яке Ти нам даруєш, яким Ти нас надихаєш, яким Ти нас спасаєш. Ти, Господь, допоможи, щоб ми більше вникали в це Слово, так як Ти кажеш у Слові, щоб ми перебували. Господь, Ти кажеш, що це Слово гостріше меча обосічного, і воно проникає до глибини душі, мізків, до всієї всецілої людини. Ти, Господь, благослови ще тих людей, хто ще не пізнав Тебе, щоб вони могли також почути це Слово і прийняти це Слово. Господь, Ти благослови нас на це служіння і будь прославлений вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.